Думаю, подложу доску, бо буду подавати, щоб не обділатися, ёлки-палки. Бо щось еле в тачку впер. Точно веса видержить?
Не знаю я.
А, я- а якщо більш буде? Веса ми не поламаємо? Так, воно.
Можемо і поламати.
Да ну, йох твою, як би його не обділатися. Ух, блядь. Твою дивізію. Де вони ті веса? Ого.
Все, не знімай, вони більше, він більше п'ятдесяти кілограм.
Йох твою мать. Оце, бляха. Старався, ростив, аж весов не хватає.
Весов не хватає, да.
Бог його знає, скільки він кілограм.
Більше п'ятдесяти кілограм.
Перша тачка.
Оце викахали.
Старався я, Сережа.
Такі гарбузаки повиростали.